Добіг час новин на Першому західному. Вітаю вас. День жалоби та день болю. Суму за сімома чудовими львів'янами, яких вбили рашисти у ніч на 4 вересня. Сьогодні у Львові містяни несли квіти та лампадки на місце трагедії.
Рідні та друзі не стримують сльози. Вони з самого ранку прийшли на вулицю Коновальця до будинку, де загинули львів'яни, яких вчора оплакувала вся країна.
По-перше, вони були дуже сильними патріотами, як ніхто інший. Мені дуже шкода, що саме таких патріотів забирається війна. А друге, це була сім'я настільки дружелюбна, що я от завжди казала, що я в майбутньому хочу таку сім'ю, як в неї. І просто я не знаю, як зараз тато витримає без них. Це було реально приклад, якою має бути сім'я.
Дітки, дітки-пластуни, діти дуже хороші були. Навіть страшно говорити про те, що були. Ми в храмі зустрічалися, сім'я, ну, в мене три дівчинки, в них три дівчинки.
Цими днями на вулиці Коновальця багато сліз та горя, а ще гори скла у квартирах вцілілих. Вони намагаються привести свою домівку до ладу, дивуються, як вдалося вижити, та з болем згадують ніч на 4 вересня.
Як то раптовно вдарило, то страшне. Яким чудом я то сівкувала, я так притулилася до стінки, а я була ціла в шклі. О, буквально ціла моя постіль була в шклі. Там людей страшні крики було, по-перше, дуже кричали люди.
Обіцяють вставити вікна шкляні, а я підготовлюю ті рами до тих вікон, щоб вони були чисті, вже готові, щоб скорше можна було їх поставити.
Квартира Романа Стеци розташована у сусідньому до зруйнованого будинку. Зараз у помешканні немає води, світла і газу. Тож 78-річний львів'янин поки живе у сина, каже, що народився в сорочці.
Збудився тривога. Добре, що я не встиг піти нікуди. Якраз удар, все посипалось, у мене то вікно розбилось, двері, це все вилетіло. Сусід один йому операцію на очі робили, пошкодили, другий сусід в нього там і ребра.
Зараз у лікарнях першого медоб'єднання Львова лікують 26 осіб, які постраждали від удару рашистів. 10 з них у важкому стані перебуває у відділеннях інтенсивної терапії.
Одна із найважчих пацієнток, яка поступила до лікарень першого ТМО, це 22-річна дівчина, в якої під час надання невідкладної медичної допомоги верифікували уламок біля серця. Пацієнтка в стабільному стані. Більшість пацієнтів поступала до нас із травмами грудної клітки та черевної порожнини. Також велика кількість пацієнтів поступала із осколковими пораненнями голови, шиї та кінцівок.
Більше сотні вчора та майже 150 сьогодні. У центрі крові на Миколайчука львів'яни з самого ранку вишикувалися у черги, аби задонатити свою багряну і таким чином допомогти постраждалим від ракетного удару.
Кров здаю не часто, перший раз, але наш заклад частенько долучається до цієї акції. Ми здаємо як кров, як і військовим людям, так і пораненим. І в випадку з вчорашньою ситуацією ми дізналися, що справді потребують люди крові. Можливо, моя кров спасе чиєсь життя.
Не так, щоб часто, але вже давно, ще від перших поранених з Майдану в 2014-му взимку. Донація, вона має практикуватися постійно, тому що привозять поранених з поля бою.
Це про любов, напевно. Ну, таке, що у нас зараз біда, і якщо ми можемо чимось допомагати не тільки грошима і ресурсом, то ми маємо це робити.
У Львові через рашистський удар постраждали 188 будівель. Найбільш зруйновані – 20. Аби відновити їх, місто запропонувало новий проєкт.
Ми вирішили просити міжнародні компанії, українські компанії взяти патронат над конкретним об'єктом. От як приклад, сьогодні місто Фрайбург. Там перший заступник мера Мартін приїхав, ми підписали угоду, 100 тисяч євро йдуть цільово на цю школу.
У наступні 2 дні Львів прощатиметься із тими, кого вчора вбив ворог під час масштабного обстрілу. Із 7 загиблих 6 поховають у п'ятницю, 6 вересня. Ще з одним львів'яни попрощаються в суботу. Вікторія Палайда, Юрій Маковецький. Програма «Очі».
Вночі Росія атакувала Україну однією балістичною ракетою та 78 шахедами. Їх рашисти запускали з Курська, Єйська та Приморсько-Ахтарська. 60 мопедів українським силам ППО вдалося збити. До слова, в Україні найближчим часом має побільшати систем протиповітряної оборони. Одну пообіцяла подарувати Румунія. Далі більше в нашому традиційному огляді. Під обстрілом Донеччина окупанти атакували житлові сектори. Двоє загиблих, 10 поранених, знищені будинки та господарські споруди. Лише за одну добу на Сумщині зафіксували понад 160 російських ударів, 8 жителів поранено. На Херсонщині троє людей постраждало, пошкоджено 19 об'єктів, приватні будинки, об'єкти критичної інфраструктури, ліцей. Війна добралася не лише до території Росії, а й Білорусі. Вночі над Гомелем прихвостні Бацьки зафіксували 6 ірансько-російських мопедів. Деякі білоруси збили, решта полетіла на територію України.
Палало в Новоросійську. Там працювала протиповітряна оборона. Фіксували також і постріли на воді. СБУ затримала бухгалтерку одного з одеських заводів. Зловмисниця, згідно з завданням росіян, шукала цілі для ракет, які мали вдарити по території Одеси. Передусім рашистів цікавили локації блокпостів із бронетехнікою та мобільні вогневі групи ППО. Судитимуть військовослужбовця РФ, який вбив жінку під час окупації Київщини. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Завдяки свідченням одного з російських військовополонених вдалося встановити й особу убивці – 25-річного уродженця Псковської області, командира самохідної артилерійської гармати Нона С.
Через планові чи аварійні відімкнення електроенергії у ліфтах часто застрягають люди. Відтак варто пояснити, особливо дітям, як діяти в таких ситуаціях. До 12 років не рекомендується користуватися підйомником без дорослих. Не варто заходити в ліфт перед тим, як відповідно до графіку мають вимкнути світло. Потрібно мати з собою заряджений телефон із номерами батьків та ліхтарик. Двері ліфта не варто самому намагатися відчинити. Необхідно натиснути кнопку диспетчера. Також потрібно голосно гукати про допомогу. Негода в Одесі. Там випала рекордна кількість опадів, що перевищує середню місячну для вересня. Надзвичайники допомогли водіям виїхати з підтоплених ділянок вулиць міста. Цього тижня минає 80 років від початку депортації українців з Надсяння, Лемківщини, Холмщини та Західної Бойківщини. Тож сьогодні у Львівському історичному музеї відбулася міжнародна наукова конференція, присвячена саме цим подіям.
Депортація українців із територій, на яких вони споконвіку проживали, стала наслідком угоди, укладеної між Радянським Союзом та Польським комітетом національного визволення. В результаті домовленості українців, які населяли території повоєнної Польщі, примусово переселяли до України, а поляки поверталися у Польщу. Люди залишали на покинутих місцях практично усе, що нажили працею. Конференція стала ще одним приводом, аби не лише відтворити у пам'яті ті трагічні події, а й провести історичні паралелі із сьогоденням.
Це була спланована акція кількох комуністичних режимів, які насаджував тогочасний Кремль. Багато є паралелів в той час і зараз. Нищилася опозиція, депортувалися люди, створювалися табори для депортованих переміщень. Взагалі комуністична влада і тоді, і зараз російська тоталітарна влада намагалися насадити свій режим. І тоді, і зараз Кремль не рахується з правами інших народів.
Відтак, учасники конференції переконані, що в Україні та світі повинні знати правду про ті події.
Нам надзвичайно важливо, щоб правда про ці події була, щоб українські історики і польські історики, історики з інших країн, власне, проводили дослідження щодо тих подій, збирали і усну історію, і спогади, працювали в архівах, писали відповідні монографії, книжки.
Перший в Україні центр гендерних компетенцій відкрили сьогодні на львівській митниці. Запрацював такий у пункті пропуску Краківець. Основні напрямки діяльності – системне впровадження стандартів рівності жінок та чоловіків в одностроях.
Запрацював центр з ініціативи митників, адже третина працівників служби у Львівській області – жінки, кажуть у держструктурі.
У нас працює із 1200 осіб, близько 400 в нас жінок. Про утиски жінок в наших колективах до мене ці скарги не надходили, да, я не знаю. Тобто таких якихось скарг не було.
Аби такі не надходили і відкрили центр гендерних компетенцій. Облаштувати його на митному посту допомогли благодійники, які тепер частково й опікуватимуться діяльністю центру.
Це буде підвищення компетенцій для працівників митниці і прикордонної служби в напрямку гендерної політики, в напрямку недискримінації. Чи це буде формат круглого столу, чи це буде просто формат вебінару, і ми підключимося з офісу, а тут будуть працівники.
Відреагували позитивно, тому що митниця, в принципі, тримає курс на гендерну рівність для забезпечення її, здійснюються певні заходи. Ми проходимо опитування, коли нас питають анонімно, чи ми зазнаємо якогось там гендерної нерівності, чи є у нас якісь там проблеми в роботі стосовно цього.
Матимуть доступ до центру й люди, які перетинають кордон.
Є здійснення митних формальностей, які потребують додаткової перевірки, відповідно, люди десь мусять перебувати. Ми вважаємо, що це належні умови для того, щоб людина могла попити каву, поспілкуватись, навіть якщо на неї складається протокол про порушення митних правил.
Наразі центр гендерних компетенцій на Краківці єдиний на львівській митниці. Якщо кейс буде успішним, такі можуть відкрити і на інших постах.
Він прагнув війни з Росією, щоб відвоювати свою батьківщину. 1915 року взяв участь у всіх визначних битвах УСС проти Росії в Карпатах під Болеховом та Самиківцями. 1916 року він відкривав перші українські школи на Волині, самовіддано захищаючи українських селян Волині від насильства австро-угорської влади. Так громадський діяч сучасності Роман Коваль висловився про скульптора, січового стрільця і повстанського отамана Михайла Гаврилка. Сьогодні в його честь на фасаді одного з львівських будинків відкрили меморіальну таблицю.
Будинок на вулиці Михайла Коцюбинського, 21 має неабияку історичну цінність. Зараз це навчальний корпус Академії друкарства. Проте 1907 року тут мешкав повстанський отаман, командир УСС, начальник штабу Сірої дивізії армії УНР, поет і скульптор Михайло Гаврилко. Сьогодні з нагоди 142-річчя від дня його уродин на фасаді будівлі відкрили меморіальну таблицю.
Ініціатива відкриття меморіальної таблиці належить нащадкам Михайла Гаврилка та учасникам історичного клубу «Холодний Яр». Їхні ідеї у горельєфі втілив скульптор Ігор Симак. Оскільки тема січового стрілецтва є для митця близькою, то й робота видалася насиченою, творчою і цікавою.
Для мене, як для скульптора, звичайно, була цікава ця тема, оскільки це і січовий стрілець, і командир, і в першу чергу скульптор, який дуже багато зробив для популяризації скульптурного мистецтва.
Михайло Гаврилко боровся проти того ж ворога, проти якого боремося і нині.
Тут сьогодні день жалоби за сімома львів'янами, які загинули від російської кулі, від російської ракети. І ці події дуже між собою є схожими, бо Гаврилко боровся за українську суверенну державу. Сьогодні ми боремося, і наші герої борються за українську самостійну суверенну державу.
Горельєф Михайлу Гаврилку розташований поруч із меморіальною таблицею на честь Степана Бандери, який 20 років опісля також мешкав у цьому будинку. Символічно, що обличчям Бандера повернутий на схід, а Гаврилко на захід. І їхні погляди наче єднають Україну.
Уперше в історії армреслінгу Львівської області чотири чемпіони світу. Львівщину на світовій першості в Молдові представляла команда з 13 спортсменів. Вони вибороли 8 медалей: 4 золоті, по 2 срібні і бронзові. Огляд досягнень чемпіонів та призерів в сюжеті Алли Васьковської.
8 років шляху до золота чемпіонату світу. І ось Анна Кушнір вже вдома отримує вітання від тренерів та одноклубників. Всього з 1% зору вона останні роки тримається в трійці найкращих параармреслерок світу. Минулого року Анна зупинилась за крок до світового чемпіонства. Розповідає, свої перемоги присвячує чоловіку Петру.
Суто перемога – це для Петра. Так як він підтримує, це просто несамовито.
У фіналі на праву руку Анна перемогла українку Людмилу Деменко. На п'єдесталі під час гімну армреслерка не стримала сліз.
Сльози почали текти, десь це згадалося, як неймовірно це все важко. Неймовірно важко, тому що в країні війна. Це неймовірна гордість. Гордість, що ми непереможні. Ми стоїмо. У нас війна, ми стоїмо, ми боремося, ми доказуємо світу, що ми сильні.
Всього за рік в армспорті 15-річна Кароліна Зінчук стала абсолютною чемпіонкою Європи і виборола золото чемпіонату світу на праву руку. У фіналі боролась з українською спортсменкою Мирославою Мельник.
У нас було двоє по одному фолу, і було напружено, тому що або хтось зараз програє через фоли, або хтось просто когось положе. Але я настроїлась, я змогла, і я її положила. Це було неймовірні відчуття стояти на п'єдесталі на першому місці. Я дуже хотіла отримати золото.
Вадим Савенко вперше в кар'єрі здобув золото на чемпіонаті світу. Минулого року він був срібним призером.
Вперше за 6 років підготовки я зміг взяти золоту медаль. Правда, на праву руку, на ліву мені трошечки не хватило, я трішки травмувався. І було дуже приємно і перший раз в житті представити Україну і показати, що ми дійсно сильні і можемо. Дуже велика для мене перемога, але ми не зупиняємося, тому що я хочу взяти майстра спорту міжнародного класу. Це буде у нас по дорослих. Тобто я постараюся на наступний рік підготувати категорію дорослих.
Ще одне золото чемпіонату світу здобув пара-атлет Павло Панасенко у боротьбі на праву руку. Крім чемпіонів, є ще й призери. Срібло у пара-спортсмена Івана Товарницького. Бронзу виборов Сергій Кесарєв серед ветеранів. До золотої медалі Анна Кушнір додала срібло на ліву руку. Кароліна Зінчук – бронзу на праву. У чемпіонаті світу з армреслінгу взяли участь майже 1300 спортсменів із 61 країни світу. Українці вибороли 117 медалей. Алла Васьковська, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Дякую, що були разом з нами. Стежте за нашими новинами. Безпечної вам ночі. На все добре.
Неважливо, ким ти був, чи то кур'єром, який розвозив замовлення, чи викладачем точних наук, що вчив студентів.